Шалом, це Славко. Спочатку за виправлення. Ви знаєте, в такій справі, як народна військова розвідка, завжди постійно доводиться виправляти дані. І такі деякі мали рацію, але правда знаходиться посередині. В атаці оці на Севастополь брали участь шість носіїв Су двадцять чотири, і ще відволікали шість Міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім. Загалом дванадцять машин. Бо я спочатку казав, що було вісім носіїв, потім мені казали, що чотири носії. Ви бачите, що зараз по уточнених даних шість носіїв і шість машин відволікали. Це так просто вам, щоб ви розуміли, як воно складне. А друге, це наші величні успіхи. Ви знаєте, нам уже показали уже ось цей успіх, висоту сто сорок два. На захід від Роботиного взяли, бачите, верхів'я Чергового Яру. Ось, да, сподіваюся, що це верхів'я Чергового Яру, що ця висота, що вона над чимось командує, далі на захід якісь там є командні висоти, а поки позаяк. Ну і це успіх, дві траншеї, я скажу, і в цій ситуації, і це успіх, якою мірою все це окупається. Ми з вами бачите, що зона болів, боїв пролягає тут от по полосі оборони. Основні російські поки що, я так скажу, удари сюди, ну те, що ми говорили, нічого ще не втрачено, але крім часу, власне. І зараз ми поговоримо за час, за втрати оцих от танків «Леопард два». Ну, чому я зацікавився? Я, власне, почав з «Екскалібур». Ви знаєте, що «Екскалібур» робив, що чотири, в кінці двадцять другого року був завантажений повністю завод їхній. Чотири танки за, за, за в один, один танк що чотири дні випускав з ремонту. Середня його потужність п'ять танків на місяць. Це він, знаєте, поступається російському, але я скажу, що так, тут, тут, тут до сім. Робити до семи танків він міг на місяць, це багато, то майже стільки ж, скільки росіяни роблять насправді Т дев'яносто. Це хороша потужність, аби йому корпусів вистачало для переробки. Ви знаєте, що контракти виконуються, що датчани передали п'ятнадцять Т сімдесят два та тридцять Леопард один. Ну, є ще певні залежи танків в Марокко, і я думаю, ми старі наші коробки теж будемо перекидати з України до Excalibur Arms, і так сяк може поповниться цей парк. А зараз ми поговоримо за парк танків Леопард два. Це важлива тема. Ви знаєте, що збиралися нам передати всього вісімдесят п'ять машин. вісімнадцять машин Німеччина два А шість, Польща чотирнадцять машин два А чотири. Це стара модифікація, вона стріляє старими боєприпасами, і тому саме їх виробляв Рейнметал для України. Ми зараз Д М тридцять три, здається, ви знаєте, бо Д М п'ятдесят три не підходить, Д М п'ятдесят три для, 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 для дальноствольних пушок. Нас завжди цікавили саме ці Леопарди два А шість довгоствольні з новою протитанковою стрільном, бронебійним і новою системою наведення. Португалія три два А шість передали, Норвегія вісім два А чотири, Еспанія десять два А чотири і Швеція дала десять два А п'ять, ви знаєте, це Стрітсваген сто двадцять два. сімдесят одна машина, і ще Данія з Нідерландами обіцяють чотирнадцять машин два А чотири двадцять четвертого року. Себто ми отримали сорок танків два А чотири, десять танків два А п'ять і двадцять один танк два А шість. Як їх ділити? Спочатку все було просто, що перша та четверта танкові бригади найзаслуженіші, і вони отримають цю техніку. Потім з уваги на наступ почали переділяти цю техніку. Дісталась вона бронетанк механізованим бригадам. Ви знаєте, сорок сьома бригада, тридцять третя і двадцять перша, що діє на сході. Пам'ятаєте, що туди ж на схід відправили Т п'ятдесят п'ять, які планувалися бути в сорок сьомій мехбригаді, як завжди, все перекрутило. сорок сьома мехбригада отримала танки з першої танкової. Скільки їх пишуть, допустимо, двадцять шість, але як може бути двадцять шість леопардів, коли всього двадцять чотири? Леоп... двадцять один леопард два А шість, то може вони додали два А четвертих. Це вже такі подробиці, котрих ми не знаємо і не дуже хочемо дошукуватися щодо наших військ. тридцять третя мехбригада отримала з четвертої танкової бригади підрозділ. Ну, чому? Там хотіли мати хоча б роту. Коли ділили ці боєприпаси, цю, цю техніку, хотіли мати хоч би роту з довгоствольними танкісти. Дуже хотіли, щоб в бригаді, щоб в першій бригаді, там чотири батальйони, ви знаєте, сто двадцять танків, хоча б одна рота була. Але ж це неможливо, нема стільки танків. Вони хотіли мати хоча б одну роту з два А шість, і не вдалося їм затримати одну, це десять машин, вони не змогли отримати, і фактично всі машини, я кажу, неповний батальйон перейшов до сорок сьомої. Як вони його поповнили, в принципі, невідомо. Так ось, тридцять третя отримала з четвертої, двадцять перша мехбригада, з нею все найпростіше, десять стрітсвагенів, сто двадцять два, це два п'ять шведських, вони отримали від Командування, від Швеції, і так вона поставила танкова рота. Ви знаєте, тепер будемо говорити за втрати. Ви знаєте, на трьох ділянках вони були. Під Роботином тридцять третя лишається, сорок сьома була під Роботиною, зараз під Авдіївкою, двадцять перша це Куп'янськ, Сватово. Значить, розібратися ми не змогли. Тепер поговоримо за втрати наших військ. Загалом втрачено двадцять три машини в боях. десять два А чотири з сорока втрачені, три два А п'ять з десяти втрачені і десять два А шість втрачені з двадцяти однієї одиниці. Але знищено, ти треба говорити, з цих двадцяти трьох машин знищено десять машин. Знищено шість два А чотири, один два А п'ять і три два А шість. Ото, що неприємно, значить пошкоджено і покинуто шість одиниць. два А п'ять дві одиниці, може все-таки їх підібрали, бо і росіяни щось знищення не показували на сході, і наші щось мовчать. І два, два А шість, чотири одиниці було пошкоджено і покинуто. Врятувати нібито вдалося, значить, сім одиниць, два А чотири, чотири одиниці, два А шість, три одиниці. Оце от залишки нашого танкового парку, ви бачите, тридцять два А чотири, сім два А п'ять і одинадцять два А шість. Ну, це найменші показники, сорок вісім машин, це найменші показники. Там є питання. Якщо ми ділили нашу бронетехніку, по скільки там випадало, там, допустимо, двадцять шість писали, може менше, то скільки ж лишилося? Якщо у нас було сімдесят один танк в двох бригадах по двадцять шість, п'ятдесят два і десять, шістдесят два, то виходить, що решта танків десь для обучення, для поповнення втрат чи ще для чогось. В принципі, неясна кількість же в тридцять третій бригаді танків, бо якби там було менше танків, якби було б як і в двадцять першій по роті, по десять машин, по-перше, вона б стільки б не могла втратити, як вона втратила, ви розумієте, що тридцять третя бригада понесла великі втрати. За планами вона мусила мати вісімнадцять леопардів два А чотири і чотирнадцять леопардів два А шість. Ну ви розумієте, що це суто теорія, і вона не вдалася. Ця теорія, це отак от планувалося. І ви бачите, що багато передергувалося в техніці, з постачанням техніки, з тими. тридцять третя в результаті була озброєна більш старішими модифікаціями.
Тепер можуть ще поповнити, ви знаєте, що кілька машин є на поповнення, чотири два четвертих і три два шостих з ремонту. І, в принципі, ми можемо набрати, якщо все відремонтують. Зараз може бути після ремонту не сорок вісім, а п'ятдесят п'ять машин, якщо нам повезе. І якщо ще чотирнадцять машин дадуть, то буде шістдесят дев'ять машин, майже нам відновлять те, що я завжди говорив, що нам поповнюють наші втрати. Було сімдесят один, буде шістдесят дев'ять. Це стратегія недопуску України, розумієте, до поразки. І разом з тим недопуску України до, до перемоги, правильно підказує злобна Ася.
Перемоги.
І мені цікаво, що в тридцять третій бригаді було одна рота, але це не, не випадає, там було в живих бачили п'ять машин, решту не порахували. Якщо вона втратила десять машин, як вона може бути боєздатною? Із них шість знищено, чотири врятованих. Ясно, що машин було більше, десь, може, була неповна така рота, так само, як двадцять шість машин в теорії було в сорок сьомої. Ну, це вже, розумієте, подробиці розвідки не для нашої розвідки вона має значення, це подробиці розвідки для противника. І що я хочу сказати ще, а ви знаєте, мабуть, цю історію з чувашським полком, вони аж рідною мовою заговорили, коли отримали, вони вже там, знаєте, матріархата не бутилкам поклоняються. І їхній полк, слухайте, дванадцять п'ятдесят один, здається. Ну, не буду казати, ви знаєте, що всі оці полки Третьої ордії, чувашські, вони ж на грузовиках посаджені, вони всі були на КАМАЗах і на УАЗах. Їхала колона, передислоковується, проти, прості господі, полк, що там чотири КАМАЗи, тридцять УАЗів, на УАЗиках пьорли, слухайте, накрили їх українські атакамси, сто двадцять убитих, десять машин підпалили, вони аж сволочі з переляку рідною чи чуваською, чи удмуртською мовою заговорили, я їх не розрізняю, слухайте, так ми їх в тяму, може, і приведемо. Що ж перед тим батальйон рознесли, це така от, в принципі, хоч з худої овси, хоч якась позитивна новина. І зрештою ви бачили, що росіяни в Авдіївці мають ті самі проблеми, що ми мали в наступі на Роботине. Ще раз я вам покажу, щоб поговорити якусь позитивну картинку. Пам'ятаєте, ми переживали, що щось наше сорок сьоме не так наступає з сусідами. Виявляється, що їхні бригади з сусідями не, не краще согласовують свої наступи. Я скажу, що, в принципі, наші втрати початкові під Роботине, ну це вони нам великими видавалися. Що їхні втрати, їхні помилки значно більші. Це те, що нам слід пам'ятати, як би не було нам погано, ворогові завжди гірше. Які би ми не були песимістами, ворог насправді ще більший песиміст. Байк, бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, буду вам вдячний.